Поки ви ще невеличкі, виробляйте добрі звички, щоб здоров'я зберегти і щасливими рости. А які це добрі звички, що здоров'я бережуть? Я пропоную вам послухати правила, які допоможуть нам набути корисні звички та збережуть здоров'я. Адже здоров'я потрібно всім і дорослим, і малим. Правило номер один це дотримання режиму дня. А що таке режим дня? Це прокидатися і лягати спати в один і той же час. Правильно харчуватися в один і той же час. А ще регулярно гратися на свіжому повітрі. Правило номер два. Це правильно харчуватися. Давайте перевіримо. Чи знаєте ви, що корисно вживати, а що ні? Граємо в гру корисно, шкідливо. Фрукти корисно. Цукерки шкідливо. Ягоди корисно. Овочі корисно. Чіпси шкідливо. Молочні продукти корисно. Газовані напої шкідливо. Правило номер три. Загартування. Водичка, сонце і повітря в лузі це найкращі наші друзі. Ми можемо купатися, засмагати на сонечку, гуляти щодень на свіжому повітрі, і наш організм буде загартований. Правило номер 4. Заняття фізкультурою та спортом. З фізкультурою ми дружимо і тому ми спритні й дужі. Фізкультура й спорт це гра. Скажем дружно їм ура! Правило номер 5. Це дотримання гігієни. А пригадати правила та засоби гігієни допоможуть нам загадки. Гладеньке і пахуче, миє чисто личко, миє ручки вміло. Що це? Мило. Кожен, хто вмивається, із ним привітається. Рушничок. Розчешу я кучері, кучері покручені. Я веселий молодець, я густий гребінець. Живу я в тюбику, я корисна запашна, це зубна паста. Я чищу зуби чисто, до білизни і до блиску. Звертаюсь я до вас, впізнайте мене враз. Зубна щітка. Правило номер 6.
Наші звички. Дуже часто людина робить вчинки, не задумуючись над ними, тому що вони увійшли в звичку. Звички бувають корисними та шкідливими для здоров'я. Слідкуйте за тим, щоб у вас не з'явилися шкідливі звички. А зараз давайте пограємо в гру корисно, шкідливо. Довго дивитися телевізор. Шкідливо. Чистити зуби зранку і ввечері. Корисно. Гризти нігті. Так, шкідливо. Виконувати ранкову зарядку. Звичайно, корисно. Їсти багато шоколаду. Шкідливо. Колупатися в носі. Звичайно ж, шкідливо. Виховуйте в собі хороші звички. Дотримуйтесь режиму дня. Правильно харчуйтеся, загартовуйте свій організм, займайтеся фізкультурою і спортом, слідкуйте за гігієною та зростайте всі здоровими.